Об'єкт, якого навіть ще немає в відкритій рекламі. Будинок для себе. Саме такий часто шукають в оренду. Дуже часто звертаються до мене орендарі потенційні, так, і кажуть: нам, будь ласка, не такий, що під оренду, а такий, що от готовий повністю до життя, що там є абсолютно все, а саме головне така, знаєте, домашня атмосфера. Саме такий будинок. Так, я розумію, що оренда не дешева такого об'єкта, але воно того коштує. Розташування близенько до річки Південний Буг, це у нас мікрорайон Сабарів. Навіть не говоріть мені ні про які запахи, ніколи в тій частині, де знаходиться наш будинок, не було чути жодних сторонніх запахів. Комфортне, класне місце, абсолютно приватна територія, два паркомісця, три спальні, величезна кухня-студія. Все є для життя. Тож, а ще, крім того, є, до речі, гостьовий будиночок. Далі все покажу у відеоогляді. Ходімо, подивимось. Двоповерховий будинок площею 120 квадратних метрів на три спальні та кухню-студію з вітальнею. Крім того, 6 соток землі, і у нас є критий гараж і навіс для другої автівки. Тобто спокійно дві автівки на території будинку абсолютно приватно запаркуєте. Що мені дуже подобається, це відчувається тут абсолютна тиша, спокій, дуже комфортно. Ще окремо маємо вхід в цоколь, там теж ще два великих приміщення, одна прям така кімната, можна собі навіть обладнати якийсь робочий кабінетик або все, що вам потрібно. Ось показую, що під навісом автомобіль, і ще ось за воротами у нас місце під ще одну автівку. Дуже доглянутий будинок, всюди абсолютно охайно, ландшафтний дизайн, абсолютно акуратно. Є ось така крита зона, можна тут встановити собі такі меблі, так, на дворі і насолоджуватись проживанням в приватному будинку. Від вхідної зони заходимо в будинок, ось така коридорна у нас зона, там є ніша для зберігання потрібних речей одразу при вході, і заходимо на перший поверх. Перший поверх – це у нас санвузол. У нас в будинку два великих повноцінних санвузла, зверху з ванною, внизу з душем. Бачите, всюди дуже акуратно. Ось така у нас стандартна комплектація, рукомийник, дзеркальце, туалет, душова кабіна. Все потрібне присутнє. І одразу суміщений простір через такий перестіночок і красиві ніші з підсвіткою. Тут зона відпочинку, зона вітальні, у нас великий розкладний диван. Ви бачите, що дуже таке приємне оздоблення. Весь будинок виконаний в таких красивих, стриманих пастельних кольорах. Дуже гармонійно насправді, коли заходиш, переступаєш поріг, прям хочеться залишитися проживати. Дуже дійсно комфортний варіант. Кухня теж оснащена абсолютно всім потрібним. Ви бачите, газова поверхня, духова шафа, холодильник, мікрохвильова піч, все присутнє на цій кухні і готове до проживання. Переміщуємося з вами на другий поверх. Як я вже говорила, у нас цей будинок розрахований на три спальні. Одна зі спалень має ось таке односпальне ліжко.
Комплектацію бачите на відео, робоче місце, шафки для зберігання, усе потрібне. І ще дві спальні мають вихід на балкончик та такий суміщений великий балкончик з видом на Південний Буг. Санвузол на другому поверсі максимально великий. Тут у нас пральна сушильна машина, кутова велика ванна, всюди чисто, охайно. Друга спальня, як дитяча, бачите, так, з виходом на балкончик. І ось там проглядається аж до річки Південний Буг. Я сама на автівці дуже люблю ось сюди приїздити. Тут дуже пейзажно і дуже красиво, максимально зручно буде прогулятися. І спальня номер 3 комплектована двоспальним ліжком. Оту спальню дитячу, яку я показувала, готові поставити ліжко, яке потрібно. Телефонуйте, будинок вже вільний.